Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс. І саме сьогодні у нас, наскільки я понімаю, добавився івентік Уно, який я би, якщо чесно, затестив. Я не знаю взагалі, що там потрібно робити і як він грається, але я би зайшов. Тут ще є Уно Челендж, який, якщо чесно, я також абсолютно не знаю, що там треба робити, але ми це все обов'язково затестимо. Плюс у мене стрік згорів, тому давай заново. <laughs> Я, кстати, ні разу не доходив кудись далеко, тому що я <laughs> то заходжу, то не заходжу, то ще щось, то ще щось. А ладно, у нас по знижкам є Protection Гром. Новий скін на Грома. Блін, ну у мене і так скін на Грома за геми. Ну потім гіперзаряд можна отримати. Ну у мене все одно гемів стільки нема, щоб його отримати. Жесть. Ну скінчик прикольний. Ще й по знижечці. Плюс на Сема скін просто неймовірний. Обалденнейший скін на Сема. Так, ну на Спайка, в принципі, і так все понятно. Потом. Кракен Сурж. На Джина нормальненький, на Енджело нормальненький. Так, ну у мене фрішні коїни є, того я хочу коїни забрати. Погнали. Так, і XP Double. Сюди. І по факту, виходить, що я можу залетіти в Уну. Ну погнали, питань нема. Поїхали, я готовий тестити його. Я готовий дивитися, що там буде далі. Я, ну, якщо чесно, в Уну грати не вмію. От, грав там, можливо, раз чи два в своєму житті і не пам'ятаю взагалі ніякі правила, але окей. Як я розумію, я підбираю карту, і коли я нею стріляю і попадаю по чуваку. А, надо карточки дотягнути до їхньої бази. Поняв прикол? Отако. Блін, і мене Міплі з'їдає, жесть. І ми їм тільки одну карточку занесли, і вони нам типу одну. Но в них ще дві карти тут у нас на базі тусуються. Давай я попробую зробити якось ось так. Так, ну одну карточку він нам доніс, це, звісно, проблема. І біта мене доїдає, но там стоїть турель, яка не попадає по біті. І вони в нас уже стільки карточок нам занесли. Жесть. Жесть, це проблема. Давай я зроблю ось так. Можливо, я хоча б когось занамажу. А можливо, я зроблю ось так і доб'ю карточку і донесу її хоча б до кінця, хоч одну. Ну, це вже друга, виходить. Но, як я поняв, Мелоді сюди, ну, не супер прям хорошо. А тут дуже непогана біта в цілому, но ми її з'їдаємо, слава Богу. Так, давай я їм хоч поподаю ці карточки, бо це взагалі капець. Так, а це, кстати, карточка якась крута, вона плюс 2. Поїхали занесем, але вони щас нам донесуть одну карту і хана нам, по ідеї. Да, і нам хана. Но, якщо чесно, я тільки розбирався грати. Нам зняли кубки, ні? А я, якщо чесно, не знаю, напевно, ні. Окей, тоді погнали, візьмемо нормального юніта, який буде хорошо валити. Наприклад, мені сильно подобається Мені сильно подобається Перл, але Перла я знаю, куди я візьму, в який режим, тому сюди я візьму, напевно, кого би такого взяв? Перл у мене, звісно, вкачаний дуже хорошо. Ну я би взяв Честера, напевно. Погнали, попробуємо. В Честера ХП мега багато. Ну, це, звісно, не так, як у Френка. І в Карла у них, кстати, ще більше ХП. Жесть, з ума зійти. Ладно, ну погнали. Я поняв, Карл карточку не взяв, давай йому хоч дам її, бо це буде хабела. Що ж він без карточки, га? Так, цього ріжемо і поїхали заносити. Так, одну карточку є, друга є, третя є, хорошо. Пішли ще по карточки. Всі давай носити. Так, Сквіка з'їли, супер. Френку карточку дав. Поїхали далі. Ну і все, чуваки. З нормальною командою можна грати дуже-дуже довго. Отако. Суперово. Добиваємо Шелі. Нема чого паритись, нам треба останню карточку занести. Так, тут у нас Перл. Перл пацик серйозний, но проблем, по ідеї, не повинно бути. Так, поїхали. І все. Easy перемога. А що мені за ню дасть вообще? Так, я старплеєр, окей. Дали. А, стардропчики дає. Все, я поняв, поняв. Ну, хорошо. Стардропчик так стардропчик. Так, челендж стардроп. Окей, давай. Ну, нічого толкового, понятне діло, нам не дасться, але це мені, якщо чесно, не сильно цікаво. Мені більше цікаво дуелі. Ой, дуелі хорошо, і мапа класна, та ти що? Значить що, беремо ми сюди ще Перла, і саме на такій мапі, плюс-мінус та сама мапа була, все те саме, просто блоки були інші, а так то все те саме, і я тут нафармив 20 вінстрік. 20 вінів поспіль. Щас ми подивимося, чи вийде в мене так само. Бо плюс я ще і другим пациком своїм буду кубки фармити. Сразу на кількох бравлерах, мені це подобається. Так, Вольт, Сту і Дінамайк. Да. Якщо я Вольта і Сту винесу, то буде супер. Так, ну Вольт в лобешник зі мною пішов, це для нього була велика проблема, аж помилка, тому що мене б він не пробив би. Він від ульти повинен грати. Ось, Сту більш адекватно щас. Ну, це точніше один той самий гравець, але більш адекватніше почав грати, но це не сильно йому допомогло, і осталось завалити Дінича. Якщо Дінича ще в кущах буде сидіти, то все, йому габела. Якщо, звісно, не в кущах, то... Ні, Дінич сидить в кущах. Все понятно. Так, все, що мені треба зробити, чуть-чуть підхилитись, познущатись з нього. А, ну він сам пішов в кущі, чуєш? Я думав, він буде стояти за стінкою і накидувати по мені. А я би стінку зламав із ульта, но він не пойме, що зробив. Ладно, у мене, кстати, квести на дуелях є, тому погнали далі. Щас ми бистренько затащимо. Бо Перл тут, ну я тобі кажу, він. Я не знаю, мене тут ще ніхто не вбивав на цій мапі, поки я був за Перла. А ні, один раз я помер від якогось закидальчика. Потім я взяв цього міміка і розвалив бистренько. Так, біта, вона конкретно солідно сильна. Тому давай щас правильно її задамажимо. Отако піддамажимо. Так, ну вона мене вже байтить, байтить.
Ну, ми її теж трошки подамажимо, мені треба ульт, щоб її рознести. Так, ну і туман війни грає проти неї, і ми її спокійнесенько виносимо, і в мене є майже ульт. Проти Джанет я не думаю, що в нас будуть якісь проблеми, хоча, ну, ульти в неї нема. У неї свій прикол. Вона даже зі звуком такий, як Поко б'є, прикинь. <laughs> І осталось завалити Ріко. Ну, я думаю, що це взагалі не проблема, тому погнали. Так, ну Ріко вже тако цікавенько грає. Но все рівно на своїх помилках не вчиться. Тому погнали далі. Просто як же легко в дуелях розносити. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця. І не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. Поїхали. Так, Бель, Біа і Колет. Якщо чесно, таке, знаєш, тріо конкретно солідне. Ну, Колет проти Перла буде сильно. Буде сильно. Опа. Оце було боляче. Оце прям боляче. І прям рикошетом попав, ти поняв? Пацан роздав стілька. Но не хватає йому демеджа, або дуже багато в нього сміливості, що він аж на мене так попер. Но з гаджетом він мене так пробив крепко. Я аж не очікував. Так, ну Біа мені ні чорта не зробить. А от Колет може щас мене надубасити. Тому я включаю гаджет. Головне мені ульт нафармить. Так, попробую отако надамажити, бо вона, бачиш, вона дуже сильно мене продамажує. Мені треба, щоб я з ультом остався. Але я її просто з'їдаю, я не знаю, на що вона ульт туди заюзала. <laughs> Ну ладно, вінстрік уже 5 перемог поспіль, скільки я вже кубків нафармив, мені цікаво. І ще й епічний стардроп, оце я розумію. 36 кубасів. Хорошо, хорошо. У мене вже на міміку почти 300 кубасів. Хоча я починав оцей челендж, у мене на ньому було 100 з лишнім, щось там таке. Дуелі ж не завжди є, розумієш? І трошечки тяжко, тяжко. О, кстати, мех це серйозно? Но вся проблема не в мех, а вся проблема, я бачу, там Лілі далі є. А Лілі це серйозно. Опа, попала, диви. Ну, 400 хп, пацани. Ну що?
Хіба то важко буде її з 400 хп винести? Я думаю, ні. Отако. Ульту я чуть-чуть підфармив. Головне, що в мене гаджет откидешився. Щас проти Лілі буде тяжко. Вона може на гаджеті обійти мене. І вона це, мабуть, і зробила. Но ми в наглу просто її зриваємо. І це, походу, був її самий сильний герой. Ну, той, що мені міг щось зробити. А щас Чарлі. Ну, кстати, Чарлі через оцю стінку може прям чудити крепко. Ну, ми її чуть надамажимо. У неї, звісно, дальність атаки чуть-чуть буде побільша. Ось таким яйцем, наприклад, це серйозно. Ну, чим воно мені помішає, це яйце, я поки що не знаю. Отако ми її просто обманюємо і з'їдаємо. І перемагаємо ще раз, і мені осталось одну перемогу в дуелях зробити. Ну, поїхали, поїхали. Шкода, що вінстрік тільки <laughs> на цьому, на перлі набивається, но кубки даються на кожного персонажа, тому і так хорошо. Так, Дінамайк, Шарф і Кольт. Головне, Шарфа щас винести першого. Обов'язково треба його винести. Хух. Убили. Шарф дуже сильний. Якщо в нього є гаджет на щит, то в мене можуть бути проблеми. А от з Дінамайком своя біда. Якщо він буде там за кущами, то. А, він взагалі з ума сходить трошки. Ну, це easy. І кольта ми теж зараз на easy наб'єм. Я не думаю, що з кольтом можуть бути якісь проблеми. Хоча, мало ли. А, кольт сразу ульту віддав. Та й кольту капець. <laughs> Коротше, <laughs> бився він проти мене тільки на шарфові. Далі вже в нього склалися великі проблеми. Ладно, ще купа кубасів. Сюди, квести. Квести, кстати, дуже треба, бо треба, ну, получати кредити і Олі забирати. Мені ще, кстати, один просто цей. Одна пачка кредитів і все. І він буде в мене в кишені. І поки є ці дуелі, я би, можливо, навіть до 1000 кубків на цьому перлі шурував, але просто ніколи в мене немає стільки часу, щоб аж так довго йти. Понімаєш, тупо ніколи не виходить. Так, Ліона, як би його пробити? Попробую без гаджета. Так, перезарядка. Він в інвіз ушов. Можуть бути проблеми. Ну і все, він з'їдається. А тепер біта. Біта можуть бути біда, тому я включаю гаджета. Ну, вона сразу спалилась, де вона є, і сразу потушилась від цього. І Шеллі. От Шеллі, чорт його знає. Там може зблизька мене добре винести. А, там сразу гаджет включився, ти прикинь. Там сразу гаджет пішов. Чуєш, чуєш.
Отако переіграна! Ха-ха-ха! Хух, хорошо. 8 перемог поспіль. Ну, це, кстати, ще не рекорд. Не рекорд взагалі, ну, йдемо ми дуже достойно, дуже достойно йдемо. Так, отут уже пік, в принципі, такий дуже сильний. Но ми боїмося закидальщиків в цілому. А шарф із гаджетом на щит, походу. А, ні, шарф був із гаджетом на ульту. А от тепер мені, походу, і габела. Що я шарфу зроблю? Мене з'їли? А я не знаю, що йому зроблю, чуєш? Я просто-напросто не знаю, що йому зробити. А я навіть не знаю, де він. Ага. Він дождеться просто кінця. Ну, тут я поспішив дуже. Тут я поспішив дуже, і, походу, зараз ми можемо дуже легко злитись. Я можу, звісно. Оце проблема була. Да. Ну, на перлі слились, значить, слились повністю. Шарф конкретно сильний гравець проти перла. Ну, три кубка зняло все на все по кубку з кожного персонажа. Наче й не сильно, дає завжди по три, а з вінстріком навіть по 4, а то й по 5. Тому поки що не проблема. Ну, проти шарфів реально тяжко. Реально без шуток тяжко. Так, ну Леон теж солідно тікає. І Леон мене з'їдає, що за приколи пішли? <laughs> Мене почали вбивати. А пік у мене далі то не сильний. А я й не знаю, де Леон. Угу. Знизу. Окей. Ну, мені тяжко проти нього. Я його вбив якось! Ну, шарфа я вже не винесу. От кого-кого, а шарфа я вже не винесу. Ну, ульту забайтив, ну, аби я попадав. Все, я навіть не знаю, де він. Да. Аби я попадав просто, якби я попадав. Все, габела. Габела! Мене опять з'їдають, просто що за приколи? Ніколи не з'їдали, а тут капець, мене просто валять. Ну, от проти такого піка, то в принципі проблем у мене не повинно бути ніяких, тому погнали.
Беррі мені нічого не зробить, понятне діло. Ріко, скоріш за все, теж. Ну хоча хороший Ріко може винести мене. Ну він, походу, руїнить чи що, я не можу поняти. І Поко остався. Поко ми, по ідеї, швидко вбиваємо. У мене просто тактика, типа, дуже сильна перлом починати гру. Але далі в мене персонажі дуже ситуативні, і мені треба придумати когось такого, хто вбиває шарфа дуже легко. А таких особо мало героїв. Наприклад, котом якимось напригнути, там, розвалити туди-сюди. Ну, оце як варіант. Так, Макс, Барон і Гріф. Кстати, Гріф хороший пацан. Без шуток, реально класний. Я б його, можливо, замість якогось грома би нацепив. Блін, на барона гаджет нажав, можна було і не нажимати, по ідеї. Він би навряд чи мені щось зробив. Да. Ну він зато ульту провтикав, це дуже хорошо. І зараз мені проти Гріфа буде доволі таки складно. Народ, сюди ж можна була взяти. Сюди ж можна взяти була. Він же ж вообще крепкий. А, да, бачиш, перлу дає 4, а цим по 3. Ну це ж у мене вінстрік просто маленький. А ну давай попробуємо його підняти щас і подивитися, скільки мені буде в итогі давати. О, перл проти перла. Оце серйозно. Щас затестим на нього надо гаджет по-любому на цього пацика. Ну, нема шансів, нема шансів, дружок. Погнали. Ну, оце що він тупо не попав. Це була для нього така проблема. Аби він попав, спалив би мене, він би далі по мені чисто розстріляв. Але газ теж такий, ну, знаєш, типа танк. Типа танк, він ще й нормально пробиває, чуєш? Надо підхилитись, у мене, якщо що, є завжди ульт. Хай підійде просто. Обалдеть, він щитом задефав все, поняв? Ще й пробиває! Хілка, хілка. Хілка, хілка, ні, прикинь, репнув мене. Обалдеть, оце серйозно. А що ж я греєм зроблю? Хо-хо, що ж я ним зроблю? ХП нема, в цього пацана його мільйон. Ай-яй-яй, у мене атак не було. Опа. Yes, yes, переіграний. Ха-ха-ха. Фух, супер. Ну це було тяжко, тяжко було. Ну чорт його знає, по скільки мені дало кубків. Давай ще раз попробуємо виграти. Оце прям хочеться щас затащити. Проти кого я? Гріф, новий персонаж і Леон. Хорошо, хорошо. Поїхали. Проти Гріфа щас ультіч попробуємо прожати. Ну, не ультіч, а гаджет, щоб бистренько зрізати його. Новий персонажик, ага. Ага, своїми цепками. А, ти ще й поняв, у нього якась то лі суперсила, то лі що. Вона ці цепки, йо-майо, як накидає. Ти бачиш, що робить?
Попробуємо тако зробити. Тако зробити і розстріляти. Все, сделано. Сделано на easy, переіграна умом. Осталось Леона якось знищити. Чесно, не знаю, як це зробити. А що ж тут знати? Просто береш і стріляєш, та й все. У нього клон йшов першим. А це ось, бач, кожному по 4 просто дає. Кожному по 4 кубка. Це нормально. І скільки у мене вже по ітогу є кубків цих? Так, у нас стардропчик суперарний, супер. І ще плюс 50 кубасів. 33 732, нормально. Ще 50 кредитів. Так, 100 блінгів нам ще дало. Суперарний стардропчик. Ще гемчики, ще гемчики і ще гемчики. Суперово. Оце хорошо, оце мені подобається. Плюс 100 паверпойнтів. Хорошо. Ну, ти знаєш, тактика, якщо чесно, все одно дуже даже непогана. Ми чисто вигравали, вигравали. Ось дві поразки було, і тут ми ще вигравали опять кучу скільки раз. То все вже в уну я програв, а так то в основному тільки перемоги. Це дуже супер, реально класно. І по факту, що мені треба? Мені треба далі качати кубаси. І все, і халява. Але дуелі закінчаться через 20 годин аж. А тут написано новий івент через 2 години, тому я й не знаю, кому вірити. Але. А, тут ось і написано, да, плюс 1, плюс 3. Коротше, походу, коли в тебе вже багато кубків, то ти получаєш по плюс 1. Ми можемо це, знаєш, як перевірити? Ми можемо замінити гравців, взяти умовно Ліона і взяти умовно, кого б такого я ще взяв? Бо, ну таку реально сильну команду. І зараз затестити, по скільки буде давати. Ну, наприклад, скільки буде давати Ліону іменно, бо в нього вже кубків багатенько. Ну, тут уже, звісно, зараз подивимося, як воно буде. Я проти клоуна, це, походу, новий скін на клоуна. Шарф, Ворон. Серйозні пацани, дуже серйозні. Я не знаю, як їх перебити. В клоуна зблизька демеджа мільйон. На базі стоїть, диви. Хорошо, хорошо. Не знаю, на що він на базі стояв, ну ладно. Мені б гаджет зарядити. Без гаджета шарфа буде важко вбивати. Да, ще й ультом провтикався. Він якраз в той момент запригнув. Ну хорошо. Як мені шарфа вбити Леоном? А чорт його знає, що з ним робити? Да, я не знаю, що з ним робити. Чисто шарф імба, крепка. В умілих руках крепка, капець імба. Ну, цей буде ще стікати, дождеться кінця, щоб у нього ульта була. Якщо він мені ульту дасть нафармити, а він мені і не дасть нафармити, мабуть. Да, я ще й провтикався гаджетом. І в нього остається там буквально трішечки хп, він вампіризмом мене вбиває. І таке буває, і таке буває. І закінчили ми на поразки, на жаль. Ну нічого страшного. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.